З порушенням сприйняття звуків можна зіткнутися в будь-якому віці. Таку проблему не варто недооцінювати, адже це призводить до соціальної ізоляції та численних обмежень у всіх сферах життя людини. Проте кожна проблема має своє вирішення. Інноваційний слуховий апарат StrideB P R від провідного канадського виробника Unitron цьому підтвердження. StrideB P R – це сучасний завушний слуховий апарат, який забезпечує якісне та об'ємне звучання в найрізноманітніших акустичних ситуаціях. Апарат наділений удосконаленим штучним інтелектом, має високий рівень природної локалізації, чіткості звуку, пригнічення шуму і адаптації до навколишнього середовища. Модель компенсує середню та важку втрату слуху. Даний слуховий апарат створений на основі сучасної платформи Blue та оснащений передовою операційною системою Integra O S. Саме завдяки цьому апарат значно швидше обробляє сигнали, надає просту та точну персоналізацію, підлаштовується під навколишнє акустичне середовище та має можливість Bluetooth підключення. Також в пристрої встановлений новий чіп Sonova Prism, який забезпечує інтелектуальне управління звуком в реальному часі, що дозволяє поєднувати в собі потужну бінауральну комунікацію та автоматичну оптимізацію звуку для вільного прослуховування. StrideB P R пригнічує шум та виділяє корисний сигнал, роблячи його розбірливим. Все це можливо за допомогою функції Автофокус триста шістдесят. Використовуючи бінауральну мережу з чотирьох мікрофонів, ця функція дозволяє безпомилково визначити джерело мови і сфокусуватися на ньому. При цьому динамічно змінювати рівень посилення в кожному вусі окремо для збереження просторової орієнтації. Ця можливість допомагає адаптуватися в абсолютно різних акустичних середовищах та значно полегшує спілкування в шумних та людних місцях. Завдяки технології Bluetooth слуховий апарат StrideB P R легко синхронізується з будь-яким телефоном або планшетом та має змогу передавати телефонні дзвінки або ж потокову мультимедіа прямо в слуховий апарат. Крім того, до StrideB P R можна підключати два пристрої одночасно, наприклад, телефон та ноутбук. Загалом апарат надає можливість підключення до восьми пристроїв. У даному слуховому апараті присутнє ще й тактильне керування. За допомогою безоплатного мобільного додатку Remote Plus та легкого дотику до апарату можна керувати мультимедіа та дзвінками, а також отримувати доступ до віртуального помічника та налаштування індивідуальних функцій. StrideB P R працює на вбудованому літій-іонному акумуляторі, що дозволяє користуватись ним цілий день, а вночі заряджати без необхідності постійної заміни батарейок. Не дивлячись на вбудований акумулятор, прилад має компактний розмір, його майже непомітно за вухом. Також апарат поєднує стильний, стриманий, мінімалістичний дизайн та, що дуже важливо, високий клас захисту від пилу та вологи ай P шістдесят вісім. Апарат має п'ять технологічних рівнів різного класу, тому в залежності від потреб у вас є можливість підібрати бажаний варіант. Проте, даний слуховий апарат має ще й суперкорисну функцію апгрейду, що дозволяє клієнту підвищити його технологічний рівень, не купуючи при цьому новий. Беззаперечною перевагою слухового апарату StrideB P R виступає можливість взяти його у тимчасове користування та протестувати в різних життєвих ситуаціях. Таким чином, перш ніж здійснити покупку, ви в повній мірі зможете випробувати, оцінити та насолодитись приладом протягом цілого місяця. В залежності від вподобань користувача, прилад представлений у шести кольорових рішеннях. Стандартну комплектацію будь-якого технологічного рівня StrideB P R входять слуховий апарат, інструкція з експлуатації, гарантійний талон та футляр для зберігання. В додаткову комплектацію, яку варто придбати окремо, входять зарядний бокс, зарядний пристрій та індивідуальна вкладка чи тонка трубочка з ковпачком на вибір. Пам'ятайте, що вади слуху не вирок, а ваша маленька особливість. Забудьте про дискомфорт разом з професійним слуховим апаратом StrideB P R. За більш детальну інформацію звертайтесь до медичного центру «Фабрика слуху» за контактами на екрані.